Ну що ви? Революшн не хочете замутити? Ні? Будете отак от ходити фігньою страждати, поки клоунська оця вся параша не здасть Україну? Я не розумію вас. Ні, в натурі, чому я мав за вас воювати, бути інвалідом? Чому пацани мають гинути за вас, а ви нічого не робите? І ви никаєтесь, а вата никається по закордонах, по це. Я тут живу 20 з лишнім років. Після боксу я приїхав, не було ні війни, нічого, і я добровільцем поїхав на війну. І мене з міномета підбило. І, коротше, мене по кускам збирали і тут добирають ще три операції. А ви ніхіра не робите, гниди. Оце ці падли знущаються над Україною, а ви просто, просто ніфіга не робите. Просто мітлою трусите і нічого не робите. Я свої відвоював вже всі 90-ті.